Джалапіта живиться хмарами. І лапи у нього хмари, хмари, і руки у нього хмари, хмари. Тому кожного разу у нього інше ім'я. Джалапіта універсальний. Він кожен із існуючих предметів і людей. Але він не вони. Він Джалапіта. Коли дві тисячі років тому пробували писати життєпис Джалапіти, то покинули, бо Джалапіта не вміщався в слово. Він виливався зі слова, як тісто, і його кожного разу бігали шукати у небі і на землі. Джалапіту описати неможливо. Ім'я Джалапіти міняється від настрою, погоди і від того, на якій віддалі він перебуває від води. Джалапіту можна їсти. По Джалапіті можна ходити. Він ландшафт. Одного разу Джалапіту змусили носити воду. Він пішов, узяв на руки річку і приніс усю річку на стіл, бо йому було шкода відривати від неї шматочки води. Ах. Тоді йому веліли віднести річку назад. Джалапіта слухняно відніс, положив назад у річище і ще довго стояв на одному місці, сумуючи, що ним незадоволені. Однієї безсонної ночі, коли Джалапіта захворів на тугу, занадто близько зійшовши до людей, він вигадав дощ, що гоїв усі хвороби і навіть любов. Любов. Бо люди мучили Джалапіту, а він був настільки добрий, що зовсім не міг боронитися. Він довіряв, вірив слову.
А слово взяло і поламало Джалапіті усі кісточки, усю душу укинуло у кадуб і змішало Джалапіту з цементом і брудом. Бідний, бідний Джалапіта лежить, подертий на шматочки, а невірне слово ходить приспівуючи. Джалапіта нерозважний, хіба можна вірити слову? Джалапіта нерозважний, хіба можна вірити слову? Джалапіта нерозважний, хіба можна вірити слову? Джалапіту можна убити однією необережною думкою. Джалапіта має тільки одну сталу прикмету – доброту. Решта усе плинне. Озон – це Джалапіта, який не устиг утілитися. Але вистачає тільки подумати про Джалапіту, як він уже виймає руки і ноги з повітря. Джалапіта. Джалапіта!